Важко, тату.
А ми ось прийшли усім нашим родом.
Бо ти ж один у нас на чужині.
Синку, це кров на тобі.
Не плачте, мамо. Фарба.
А в мене кров.
Я ж казав тобі, Гордію, що колись була кров, а тепер фарба.
Бо я ж бився за волю, а ти в ярмі падаєш і волю наче милостиню просиш.
Ех, переводяться козаки. І поглянь, Гордію, які на ньому штанці.
Не смійтесь! Не смійтесь! Минулося. Шаблі, гармати, січ, пожари, минулося. А що лишили? Що? Могили по полю. За що ми різали з панами? За що скородили списами татарські ребра? Засівали і рудою поливали. Що на ниві уродилося? Уродилась рута, рута, волі нашої отрута.
Увесь народ твій рабський.
Брехня! Мій дід був вільним, і ваші батьки були вільними козаками. Ще й перевіряли шаблею, у кого яка кров, червона чи блакитна. А зараз ложка, ложка і то не ваша. Все забрали.